Життя громад. Тижневий огляд.
Вітаю, у студії з вами я, Наталя Демедюк. Дізнаємось, як минув цей тиждень у громадах Рівненщини та Хмельниччини. Верховна Рада ухвалила проєкт постанови про посилення ролі української мови в утвердженні української державності. Документ має на меті сприяти зміцненню української мови як державної та забезпеченню її повноцінного і повсюдного застосування у правотворчій, освітній та інформаційній сферах. Про це повідомив народний депутат від Рівненщини, член Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики Роман Іванісов. Також він розповів, що серед законопроєктів, які було прийнято за основу, є наступні: щодо імплементації в українське законодавство Європейської конвенції про захист домашніх тварин. Забороняється використовувати домашніх тварин у рекламі, розвагах, на виставках, якщо організатор не створив відповідних умов для тварин, а також якщо здоров'я та загальний стан домашніх тварин поставлено під загрозу. Заборона хірургічних операцій для зміни зовнішнього вигляду домашньої тварини або для інших нелікувальних цілей. Ще один законопроєкт стосується електронного документообігу при працевлаштуванні. Важливий документ в сучасних реаліях, коли багато людей працюють дистанційно, передбачає створення правових умов для укладання трудових договорів у електронній формі з використанням кваліфікованого електронного підпису, без необхідності фізичного подання документів, що посвідчують особу. Також Верховна Рада України ратифікувала договір про спільні закупівлі заходів медичного захисту. Документ дозволить Україні долучитися до механізму спільних закупівель з державами Є С для завчасного придбання критично важливих лікарських засобів, вакцин та інноваційних препаратів. Це наша стійкість під час пандемій і дефіцитів ліків, вважає Роман Іванісов. дванадцятого січня в коворкінгу «Вільний офіс» в Острозі презентували урбаністичну концепцію парку, підготовлену незалежним аналітичним центром та урбаністичним бюро «Cedos». Мета документу – створити стратегічне бачення розвитку зеленої зони на проспекті Незалежності п'ятдесят в Острозі, що враховує потреби користувачів, історичний контекст і соціальний потенціал території. Захід об'єднав залучену групу мешканців та всіх небайдужих до подальшої долі парку. Проєкт реалізований за поданням громадської організації Центр суспільних перетворень та підтримки «Cedos». Триває підготовка над реалізацією проєкту «Безпечне поводження з ядерними відходами. Освітня програма для Хмельницької області», учасником якого є Славутська громада. Як повідомлялося раніше, між Славутською міською радою та Хмельницьким енергетичним кластером було підписано меморандум про співпрацю в межах реалізації проєкту «Безпечне поводження з ядерними відходами. Освітня програма для Хмельницької області».
Його впровадження здійснюватиме громадська організація «Хмельницький енергетичний кластер» за підтримки норвезьких партнерів «Природа та молодь». У межах співпраці передбачається створення центру енергетичних відходів на базі комунального простору Центру культурно-мистецьких ініціатив у Славуті, а також проведення освітніх та інформаційних заходів для молоді й усіх зацікавлених осіб. п'ятнадцятого січня відбулася робоча зустріч міського голови Василя Сидора, голови правління ГО «Хмельницький енергетичний кластер» Степана Кушніра, координатора проєкту Андрія Соловйова та начальника управління по роботі з громадськістю та медіа Хмельницької АЕС Олександра Хитрова. Під час зустрічі обговорили поточні організаційні питання, обмінялися баченням реалізації проєкту та оглянули приміщення, у якому планується облаштування інтерактивного простору. Міський голова Василь Сидор наголосив, що проєкт є надзвичайно важливим для громади, адже атомна енергетика активно розвивається, а отже виникає потреба у фаховому та доступному роз'ясненні питань безпечного співіснування людини й атому, особливо для молодого покоління. Нетішинська міська рада в особі секретаря міської ради Івана Романюка підписала меморандум про партнерство та співпрацю з Хмельницьким обласним центром підготовки населення до національного спротиву, керівник Іван Ткаченко. Цей меморандум відкриває шлях до якісного нового рівня взаємодії у сфері підготовки резервістів та цивільного населення до дій в умовах війни й постійної загрози з боку Російської Федерації. Основою партнерства стане обмін досвідом і практиками зі структурами обласного центру підготовки населення, реалізація спільних навчальних та освітніх ініціатив для резервістів, ветеранів і цивільних громадян, а також сприяння розвитку військово-цивільної співпраці. За підтримки Нетішинської міської військової адміністрації сторони обговорили спільні дії у сфері забезпечення базової підготовки до національного спротиву, розвитку тактичної медицини, підвищення інформаційної обізнаності та навчання населення, а також участі у військово-спортивних і військово-прикладних змаганнях, повідомив відділ інформаційної діяльності Нетішинської міської ради. Шепетівська громада продовжує участь у другій хвилі навчальної програми «Переосмислення міст в Україні два нуль», яку реалізує урбаністична коаліція «Розквіт» спільно зі Стокгольмською школою бізнесу та Стокгольмським університетом за підтримки Шведського інституту. У межах програми в приміщенні Шепетівської міської ради відбулася робоча подія, присвячена обговоренню напрацювань проєкту за участі ключових стейкхолдерів громади. Презентацію бачення та етапів реалізації проєкту провела заступниця міського голови Ольга Петрова спільно з відділом проєктної діяльності міської ради. Обговорення з громадою стало важливим етапом підготовки до фінального пітчингу проєкту, який відбудеться у Стокгольмі навесні дві тисячі двадцять шостого року. До заходу долучилися представники муніципалітету, Координаційної ради з питань розвитку підприємництва та підприємці міста, керівники громадських і волонтерських організацій, представники Шепетівської міськрайонної служби зайнятості, члени ради з питань внутрішньо переміщених осіб, а також родини захисників і Захисниць України. Проєкт отримав схвальну оцінку учасників, а команда – цінний і предметний зворотній зв'язок. Для підбиття підсумків було використано цифрові інструменти, які дали змогу анонімно визначити рівень зацікавленості учасників та оцінити пріоритетність кожного з етапів. Одним із ключових напрямків роботи виконавчих органів Славутської міської ради, комунальних підприємств та закладів є системний пошук і залучення позабюджетних ресурсів, коштів благодійних та міжнародних фондів, державних програм і грантів. Саме ці ресурси дають можливість громаді розвиватися навіть у складних умовах воєнного часу. сьомого-восьмого січня відбулися робочі наради з питань проєктної та грантової діяльності за участі міського голови Василя Сидора, представників виконавчих органів Славутської міської ради, комунальних підприємств та закладів. Період дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять п'ятого років став часом серйозних викликів для громади та всієї держави. Втім, попри війну та кризові обставини, Славутська громада не зупинилася у своєму розвитку. Завдяки системній проєктній роботі за цей час залучено позабюджетних субвенцій та грантових коштів і засобів на сто сімдесят мільйонів сто тридцять чотири тисячі гривень. Міський голова Василь Сидор наголосив, якщо є системна робота, буде результат. Відповідно до державних цілей, пріоритетними напрямками розвитку громади у середньостроковій перспективі залишаються енергоефективність, охорона здоров'я, освіта, соціальна сфера та завершення вже розпочатих проєктів. Саме ці напрямки визначені ключовими у стратегії розвитку громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. У Здолбунівському територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Здолбунівської міської ради знову відчинив свої двері університет третього віку. Це не просто старт нового навчального року, це початок великої глибоко гуманної справи, що торкається якості життя людей поважного віку, їхніх можливостей, соціальної включеності та шансу залишатися активними, потрібними і натхненними. Перша зустріч стала по-справжньому особливою. Учасники познайомилися між собою, обговорили мету діяльності університету та напрями роботи, поділилися історіями про себе, а також висловили власні ідеї і побажання щодо майбутніх занять. Головна ідея діяльності університету третього віку – допомогти людям залишатися соціально активними, отримувати нові знання та безпечно і комфортно адаптуватися до викликів сучасності. Захід відбувся в атмосфері щирості, відкритості та взаємної підтримки. Саме з таких теплих зустрічей формується навчальний процес. У Білокриницькій громаді завершився цикл навчань «Демократичне лідерство та участь громади у процесі прийняття рішень», спрямований на підвищення громадянської активності та залучення мешканців до місцевого врядування. У межах ініціативи відбулося три тренінги у трьох старостинських округах громади – Городищі, Шубкові та Білій Криниці. Участь у навчанні взяли близько дев'яноста учасників – громадські активісти, освітяни та представники комунальних установ Білокриницької громади. Під час першого тренінгу учасники опрацьовували ключові аспекти демократичного лідерства та ознайомилися з етапами впровадження громадського бюджету як одного з ефективних інструментів участі громадян у прийнятті рішень на місцевому рівні. Навчання поєднувало теоретичну частину з практичними вправами. Окрему увагу під час тренінгів приділили практичним інструментам залучення громадян до процесів ухвалення рішень, значенню демократичного лідерства на місцевому рівні та ролі активної громади у формуванні місцевих політик. Наступним етапом проєкту буде навчання старшокласників, зокрема учнівському самоврядуванню, розповіла менеджерка проєкту Оксана Краплич. У Гощі розпочали реалізацію проєкту «Підтримка сталого управління природними ресурсами та економічного розвитку шляхом залучення місцевих громад в Україні». Зокрема, познайомилися із командою проєкту, підписали меморандум про спільні наміри, ознайомилися із основними напрямками та шляхами реалізації проєкту. Практичні результати проєкту полягають у створенні комплексного аналітичного звіту стосовно наявних природних ресурсів та можливостей для зеленого бізнесу, рекомендацій до стратегії розвитку громади, розроблення проєкту програми охорони навколишнього середовища, екологічного паспорту громади, інформаційних матеріалів, забезпечення профільного навчання. Основні напрямки діяльності – лісове господарство, відновлення та створення лісосмуг, переробка деревини, рослин, ягід, екотуризм, біоенергетика та кліматичні проєкти. Проєкт реалізується Світовим банком, повідомили у Гощанській селищній раді. Це був тижневий огляд життя громад Рівненщини та Хмельниччини. З вами була я, Наталя Демедюк. Бережіть себе та вірте в перемогу. Почуємось.